Софія та Марія Руднєви приїхали у Луцьк із Сєвєродонецька після того, як російські війська бомбардували їхню домівку. 15-річні близнята розповідають, що національне вбрання було серед пріоритетних речей, які хотіли зберегти.
Найдорожче, таке щемке, рідне. Окрім прям такого з важливого, ще книжки були.
Прапор України взяли.
Прапор України і просто якісь важливі дрібнички.
У мене аура, мені здається, такого кольору. Дуже близька мені вишиванка.
Виїжджали родиною із Сєвєродонецька 5 березня.
Перед цим ми сиділи в ванні, тому що потрапляло прямо в наш дім.
Було дуже голосно і було дуже жарко.
Вікна не повилітали, але повилітала душа.
Ну, частково повилітали. Частково повилітали вікна.
У Луцьк приїхали 8 березня. Тут зустріли друзі.
Коли ти з сірини, з усього сірого і такого дзвенячого, електричного, знищеного, приїжджаєш сюди і бачиш листя, звичайний асфальт, я маю на увазі рівний, не роздовбаний.
Знищеного.
Пташечок, людей, які ходять, собак, які самі по собі ходять.
Ніхто не ховається в підвалах.
Сестри-близнята розповідають, що до березня спілкувалися російською, на Волині вдосконалюють рідну мову.
Коли ти розумієш, що ти спілкуєшся мовою ворожнечі, це якось так, дуже ламає. І українська стає дуже легкою, дуже такою на тобі
І навіть якщо не знаєш якогось слова, ти мовчиш, ти гуглиш це слово, але ти не скажеш в жодному разі.
<laughs> слово, але російською ти його не скажеш. Це правда. Це правда.
Після приїзду у Луцьк сестри стали волонтерками в одному з центрів допомоги людям, які вимушено покинули свої домівки. Дівчата пишуть вірші, Марія захоплюється книгами, Софія – музикою. Вони вчаться у 9 класі, зараз дистанційно з вчителями зі своєї школи. Їхній навчальний заклад, говорять, російські війська розбомбили.
Ця вишиванка для мене надважлива була прямо в той момент, бо в ній я проводила свято 1 вересня, День знань, початок шкільного життя. І коли ти згадуєш всі ті квіти, які ти подарував, обличчя вчителів, які ти невідомо, коли побачиш наступне. І ти розумієш, що ця вишиванка, вона несе це в собі.
Можливо, ця вишиванка буде передана моїм дітям, можливо, вони будуть її носити, і це прекрасно. Для мене це символ єдності.
Дівчина каже, не змогла з дому взяти свою гітару, дуже сумувала за нею. Пізніше знайома лучанка зробила неочікуваний подарунок.
Я побачила, що чохол чорний. Я розумію по формі, що це гітара. Мені було байдуже, яка вона, але це була гітара. Це було неймовірне щастя, яке неможливо описати. І це баре, поставити баре, згадати, як це. Мої руки прагнули того дуже довго.
Мама дівчат Ольга говорить, пишається своїми доньками та підтримує в усьому.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала,
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.
у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.